Дитинством і справжнім дорослим життям. Це світла пора, коли знаходяться нові друзі, пізнається перше кохання і відкриваються нові горизонти. І ми не стали виключенням. За ці кілька років наш студентський колектив пізнав злети і падіння, радості і печалі, змінив кілька білих і чорних смуг. На жаль, наше знайомство з університетським життям почалось із всесвітньої пандемії та жорстких карантинних обмежень, які потім змінились війною в нашій рідній Україні. Але в якомусь сенсі ці тяжкі випробування і стали тим, що загартувало нашу волю. Завдяки цьому ми навчились терпінню і зрозуміли, що ні холод, ні темрява, ні ворожі ракети не здатні нас зламати. Але найбільше ми навчилися цінувати те, що колись вважали сірим та буденним. Тому хочеться подякувати декану гуманітарно-педагогічного факультету Савицькій Інні Миколаївні, заступникам адміністрації деканату, завідувачам та нашим дорогим кураторам, які допомагали нам міцно триматися на ногах та продовжувати наш шлях далі. Дякуємо викладачам, що продовжували збагачувати нас знаннями і давали можливість відволіктись від страшних подій навколо. Дякуємо за веселі жарти під час пар, за підтримку і за те, що завжди вірили в наші сили та можливості. Студентство цього ніколи не забуде. Ще раз дякуємо і бажаємо подальших успіхів у вашій нелегкій справі. Всім випускникам, звичайно, легкого подальшого шляху у мирній Україні. Та до зустрічі в магістратурі!